Ось вона почалась, ракушка. Ну і тут максимально довгі паузи. Повільно протягуємо, бачите, воно і течія допомагає. Оп!
Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми 7 грудня, я знову на рибалку, разом з Максом, Псел, все ті ж місця, що і минулого разу, і будемо намагатися ловити окуня. Сьогодні також у нас буде з Максом батл, але сьогодні не по кількості, а вирішили все ж таки зважити в кінці рибалки окуня, і хто <laughs> більше по вазі, той і переміг. Тому я сьогодні почну з раків. Німбл, який минулого разу у мене гарно відпрацював саме по крупному, реально були крупніші окуня, на пів кіла майже спійманий був саме на рака. Ну, а якщо клювати не буде, то будемо перебирати. Є моя улюблена танта, ще також пасивні приманочки. Зараз 7:30 майже, ми вже на воді, трохи раніше виплили, бо помітили, що минулого разу саме зранку він найкраще проклюнув. Так що всім приємного перегляду і починаємо рибалочку.
По комплекту у мене все той же лайтик 3,16 флагман Z, Страдік 2500, 0,4 жилка. Одразу ж поставив свого німбла, що минулого разу працював на 8 грамах. 0,16 флюрик десь сантиметрів 50 поки що. І починаємо, поки Макс там записує привітання, треба вже ловити. Ух, перші закиди. Рівень води росте. Відкрита дамба, тому течія так, на перший погляд ще сильніша. Знаю, що воно буде, ну будемо починати з раків, а далі побачимо, бо на рака саме крупний клював у мене минулого разу. По відосу я подивився, що наче навіть, чесно кажучи, зашвидко робив проводку. Сьогодні будемо пробувати ще повільніше. І сподіваюсь, це принесе мені перемогу. Ще жодного разу я не перемагав Макса, але колись повинен настати цей момент.
Є перший у Макса. Ось так і змагатися. Бачите, минулого разу змагались на кількість, він надубасив ось таких, я по вазі точно його виграв. <laughs> Сьогодні, блін, змагаємось по вазі, в нього одразу гарний окунь.
Так, спробуємо поперебирати приманочки. Бачите, у мене є інші також раки.
Блін, 570 грам Макс спіймав. Ось такий флагмановський, селектовський, ренцовські рачки, так що будемо перебирати закос на мосю. Ну, треба підібрати приманочку як можна швидше. Оп. Гляньте, який перший раз. А, вона навіть <laughs> спіймала моє грузило. <laughs> Макс, ракушка считается грам 100. О, друзі, підсів іменно. Я навіть не відчув, коли він клюнув. Реально забрав мого рачка. Перший ось такий гарний красень, грамів 200 на рака. Без клювання, без всякого, просто <laughs> на підмотці спіймав. Ну, ось такий рачок, доволі таки великий розмір, мабуть, 2,8, я точно не пам'ятаю, мене вони всі в коробці лежать. І такий акушарик. Оп, він і відвалився. Поки що кладемо у відро. Я думаю, з ним нічого не буде. Зараз наберу води. І в кінці або відпустимо, може декілька візьму на тарануху, побачимо. Хотів уже міняти, чесно кажучи. Тут ярко відчувається ракушняк. Чіпляємося, ви вже бачили ракушку. І потроху треба повільно, повільно, все робити повільно і, думаю, діло буде. Бачите, задіваю я ракушняк. Оп, приманочка пішла далі. Знову чіпляється. І ось тут десь і повинна бути клювака. Так, трохи перебазірувались. Зараз з-під цього дерева спробуємо. Тут також він може стояти. По минулим рокам він був. Ну, хто знає, як він зараз активний, не активний, бачите, щось там трохи проклюнув і все, і Макса не клює. Я вже збавив вагу з 8 до 5. Намагаюся, щоб трохи більше приманку волочило, но результату поки що немає. Є, друзі, оце було з тюком. Реально, хоча треба було паузу якусь трохи зробити. Ну, блін, розмір, звісно, <laughs> тільки на кількість.
Є другий, 2-2. Оп, є, друзі. <laughs> Все ж таки я спіймав. Нормальний, в принципі, окунь. На маленького рачка. Класно тюкнув. Ух, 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 ух. Полосатий, іди сюди. Опа.
Була довга пауза, не клювало. Я думав вже навіть перепливати, і ось третій. На невеличкого рачка, там приманка прям в шахті. Зараз ми його дістанемо. Ну, з гарною клювакою. Опа, ось така от приманочка. Маленький рачок. І третій окуняра. Такий. Також непоганий, грамів 200, я думаю.
Так, друзі, є третій, 3-2, але все ж таки ми сьогодні змагаємося по вазі. Я думаю, Макс лідірує. Бо перший у нього 500, 500 чимось навіть був, у мене два таких грам по 200 і один ще менше. Тому я <laughs> тільки догнав його першого, у нього два. Другий такий грамів також 200. Ну, класна чітка клювака. Це годину десь прокидали, взагалі не було. Я думав вже кудись перепливати, шукати або під берег становитись, пробувати. Ковтнув він повністю мого невеличкого рачка. Вже переміняв кучу приманок. Він, бачите, маленький розмір. Спрацював. Ну, може, і великий би спрацював, хто нам може попав прямо під нос йому. Поки що невідомо. Оп, є, друзі, дочекались. Класна клювака. Прям на ракушки. Не крупний, але з гарною клювакою. Все той же рачок, як вам його показати, такий малесенький, навіть не знаю, який розмір. На відкритому гачку працює.
9:15. Ми завершили з Максом перший тур, вирішили попити чайку. Окунь, в принципі, перестав клювати. Я спіймав 4, але Макс спіймав 2, ну у нього реально був перший гарбатий, так що по вазі, я думаю, він ще виграє. Ну, ще часу багато, тому побачимо, як воно буде. Бачите, минулого разу у мене по вазі вигравав, по кількості програвав. <laughs> Сьогодні все навпаки, як на зло, блін. Ну нічого. Будемо пробувати. Зараз трошки 5 минут перекуру, не знаю, може треба його шукати, якось він неактивний. У Макса перші два закиди, перші два окуня і все. Більше він стояв, покльовок взагалі не було.
Так, друзі, починаємо другий тур. Максон поплив в берег ловити мілкого окуня. Ну, може, там і крупний буде стояти, зараз не зрозуміло. Течія наче більша, ніж минулого разу, і води трохи добавилось. І, можливо, він реально забився в самий берег, то нам треба перевіряти. Я зараз ще один-два закиди зроблю тут. І далі також попливу шукати саме активного окуня. Бо так на одній точці стояти, в принципі, по-перше, не цікаво, по-друге, ну, він не клює, коли він тут почне клювати, невідомо. Можливо, навіть не сьогодні. Опа, друзі, <laughs> підсів. Непоганий окунь. Реально, це без клюваки був. Ого, Макс, хороший. Я, ну, не пів кіло, Макс, ну. Гарний окунь і підсів прям без клювання. Доганяю Макса. Ні, Макс, хороший окунь, якщо не зійде. Друзі, подивіться, з чого ми стартуємо. Реально дуже гарний окуняра, все той же рачок. Ось він. Невеличкий. І клюнув, підсів. Підсів, я не відчув гарної такої клюваки. Ну, ось такий. Реально класний. 440 грамів. Гарний окуняра. Ну, також випустимо, не будемо його мучити. Минулого разу я собі брав на тарануху, ну а сьогодні таких ми випускаємо. 440. Зафіксуємо, далі ми його <laughs> додамо до основного заліку. Думаю, я вже, в принципі, попереду, бо у Макса був на 500, він переважав, а ось цей мені <laughs> зрівняв, а може навіть випереджаю. Красунчик.
Не будемо її мучити. Не хочу я сьогодні забирати, тому випускаємо.
Так, друзі, продовжуємо рибалочку. Класний окунь, випустив я його, не став мучити. 440 грамів треба запам'ятати. Макс також, до речі, трофейного відпустив свого, там за 500 у нього був. Думаю, я наздогнав по вазі. І зараз треба якось вже випереджати. Хотів я перепливати з цієї точки, але бачите, одразу клювака.
Ще пару проводок спробуємо, якщо... А, за ракушку цепляється. Якщо клювак не буде, то перепливемо. Хотів я там вздовж камишика спробувати. Друзі, трохи переплив, як планував, обкидаю оцей ось камишик. Не знаю, якась чуйка, що окунь мог збитися все ж таки в берег, втекти від течії. Хоча там я також не на самій течії, так десь на грані ловив його. Ну, перевіримо ще хоча б декілька точок, щоб зрозуміти все ж таки. Оп, є! <laughs> Друзі, навіть не дав доказати. Є. Ну, це бачите, в березі, і він там заховався, як я і думав. Непоганий, в принципі, окушарик. Стой, не падай, бо ми сьогодні не на кількість. Оп. Одинарний гачок і такий окунь у відро. Не дав навіть доказати. Я так і думав, що він може збитися сюди під камишик від основної течії. Якраз цю діляночку я планую обкидувати. Перший закид і одразу результат. Опа, друзі, <laughs> добрав. Є. Так, не сходь, бо ти якось неактивно клюнув. Ап! Ха-ха-ха! Є, друзі, є. Заковтнув, в принципі. Та ні, ну не сильно прям. Я думав шахту. Такий є конець. Оп, є, друзі. Чітка клювака. Є чітка клювака і ще один акушарик. Все той же рак працює. Блін, окунь такий <laughs> 100 плюс, я не знаю, я збився з рахунку, мабуть, уже десь восьмий. Зараз ми порахуємо, скільки в мене їх. Так, народ, походу вже дев'ятий, бо їх там важко порахувати, ну наче у відрі 8. І одного ж я відпустив найбільшого одразу, щоб не мучилась. Ці хай ще поплавають.
У березі стоїть себель. Далі трохи виводиш, починається ракушка і десь там була покльовочка. Паузи великі, реально. Ніяких там агресивних підривів. Все повільно. І все буде. Я сподіваюся, він ще трошки розклюється. Ось вона почалась, ракушка. Ну і тут максимально довгі паузи. Повільно протягуємо, бачите, воно і течія допомагає. Оп! Самі все бачили, да? <laughs> Самі все, я думаю, бачили. Гарно вийшло. На камеру позував і непоганий окунь. Пішло, друзі, діло. <laughs> 10-й. Реально все так гарно вийшло. Розповідав вам, яка проводочка, вийшов на ракушку, пауза і бумс, є 10-й. Намагаюся перебирати приманочки. Перейшов на свою улюблену приманку танту і зробив пару закидів, покльовок немає. Пробував мосю, також покльовок немає. Зараз повернемось ми все ж таки до цього ось рачка маленького. Можливо, попав саме в приманку, в колір, не знаю. На нього, як все по відчуттям, сьогодні клює краще. Зараз сплавимо ще одну точку, перевіримо, бо на одній якось скучновастенько. Так що час ще є. Там десь півгодинки повернемося і десь ще година буде тут. Якось думав, що підібрав приманочку, той рачок, ну буквально скільки, три окуня спіймав, одна холоста покльовка і на цьому все. Перебирав приманочки, ну кльова нема. Приплив я на цю точечку за оцією карчою. Якраз тут така чи обраточка, чи, ну, основна течія ось, і минулого разу якраз я і спіймав тут свого трофейного окуня. Хто не дивився, можете подивитись, відео вже є на каналі, ссылку залишу. Ну а що сьогодні буде, не знаю. Зараз спробуємо. Оп, є, друзі. Є, відчувалося, що зажовує. Там корчей. А, отпав. А, <laughs> отпав. Блін, ну там корчей валяється. Вон кусок губи.
Ну давайте ще разочок. Опа. Це вже риба. Опа-па. Друзі. А, сход, блін. Та що ж такое? Ай-яй-яй, це була хороша рибка, друзі. Такий прикрий сход. Гарна рибка була, я вже потягнувся попустити фрикціончик трохи. І зійшла. А, ну хоч трохи почало клювати, там щось зовсім затихло. Оп, є, друзі. А це вже невеличкий. Ж бачите, всі відпадають, що в чому прикол?
Три сходи, народ, це жесть. Пробував міняти приманочки, Німбл 1.6, який минулого разу стріляв тут. Ну не хоче взагалі. Зараз знову повертаюся до цього мікрорачка.
А, народ, ну що це таке? Реально знову клювака і сход. А ну, міняємо гачок. Може, щось затупилося. Ой-ой-ой-ой. Друзі, новий гачок поставив, овнер десяточка, і нового рака зарядив, бо щось пішло не так, одні сходи. Так, а ну перевіряємо. Оп. Сюди хочеться закинути, друзі. В берег, я думаю, там окунь стоїть, але це може бути, скоріш за все, якийсь одиночний закид, і одразу може бути обрив. Ну і покльовка наче була. <laughs> Як я і думав, рибка там стояла. Блін, ну одразу як би туди ще попасти. О, що це? Вирвав з рота, походу, я. <laughs> Реально. Окуня. Так, як туди попасти? О, ідеально. Ідеально, друзі, я попав. Должен спіймати. Ах, була покльовка. Да, в самому березі там стоїть.
Друзі, обірвався, довиділувався. Кидав по харчам, там стоїть 100% окунь. Він клює, покльовки холості. Ну і ось обрив.
Зараз перев'язуємося, часу вже все менше і менше. Ну ще є. Ще є десь півгодини, я думаю. Так опасненько, можна програти все ж таки. Так, все, друзі, важимо.
О, показуй.
Ще доплюсуємо. Ні, на ти перший, Макс, я хочу це бачити. Давай.
Ну давай, держи камеру, давай.
<laughs> Так я буду. Давай. Як-небудь. Мне кажется, что у меня один выпал, не? Пошукать надо.
Кіло 130.
Кіло 130.
Друзі, кіло 130, ось, все чесно.
І ще ж приплюсувати треба, да?
Ну давай покати, а потом сплюсуем. Кіло 130.
Ну давай. Ой-ой-ой, щось у мене тут на кіло не тягне, судя по всьому. У мене просто 30 може. О! О!
Що там вже? 3 кілограми показує.
<laughs> Кіло 135! Кіло 135.
Ну ладно. Фіксуємо. Кіло 135.
Ну, у тебе той більший був.
У Льохи кіло 135, у мене кіло 130. Плюс мої 500, ще мої 570 грамів, це...
У мене 440. Народ, і знову я програв 100 грамів, реально 100 грамів. Отой окуняра Макса, так би, в принципі, порівну, якщо не враховувати цих окунів, що ми відпустили, у мене був 440, а у Макса 500 з чимось. Ну, коротше, 100 грамів. Все ж таки Макса знову перемагає. Ну, блін, уви і ах. Ото зійшов у мене, блін, якраз переможний був окунь, ну, він все ж таки зійшов. Так що все. Всім дякую, хто додивився, і до нових зустрічей. Пока-пока.
Пока-пока.
Друзі, ну і сьогодні рибку ми випускаємо. Оба. Біжи.